Це Дар'я, і ви на моєму авторському каналі.
Мій власний чоловік, з яким ми прожили тридцять років душа в душу, змовився з лікарем, щоб переконати мене, що я смертельно хвора, і мені залишилося жити всього кілька місяців. Він із показним співчуттям дивився мені в очі, приносив гіркі ліки і чекав, коли я, зломлена і налякана, підпишу заповіт, віддавши йому все, що в мене було. Але він припустився однієї помилки. Він не знав, що я випадково знайшла свої справжні аналізи, і тоді я вирішила підіграти йому. Я вирішила влаштувати йому такий спектакль, фінал якого він і його спільник не забудуть до кінця своїх днів. Ще шість місяців тому я вважала себе абсолютно щасливою жінкою. У свої п'ятдесят два роки у мене було все, про що можна мріяти. Коханий чоловік Федір, доросла дочка Кіра, яка навчалася в університеті, і затишна трикімнатна квартира в центрі міста, що дісталася мені від батьків. А ще в мене була справа всього мого життя – невеликий книжковий магазинчик, який я успадкувала від батька. Це була не просто робота, а мій притулок, моя фортеця. Федір працював інженером у проєктному бурі, але завжди казав, що його зарплата – це так, на кишенькові витрати. А живемо ми переважно завдяки моєму книжковому королівству. Я ніколи не надавала цим словам значення, адже в родині все спільне. Як же я помилялася? Усе почалося з легкого нездужання, періодично паморочилося в голові, з'явилася слабкість, якийсь постійний туман у думках. Я списував це на втому і вік, але Федір раптом проявив небувалу турботу. «Аню, тобі потрібно до лікаря», – говорив він, хмулячи брови. «Ти зовсім себе не бережеш. У мене є на прикметі чудовий фахівець Аркадій Львович, світила медицини. Він мого начальника на ноги поставив». Я відмахувалася, але чоловік був наполегливий. Він сам записав мене на прийом і навіть поїхав зі мною. Аркадій Львович, солідний чоловік із сивиною на скронях і добрими, як мені тоді здавалося, очима, справив найсприятливіше враження. Він уважно вислухав мене, призначив купу аналізів, ультразвукове дослідження, ультразвукове дослідження, ультразвукове дослідження, усе, що тільки можна. Через тиждень ми з Федором знову сиділи в його кабінеті. Лікар довго мовчав, перебираючи папери, а потім важко зітхнув і подивився на мене поверх окулярів. «Анно Ігорівно», – почав він тихим, сповненим співчуттям. «Новини, на жаль, погані, дуже погані, у вас рідкісне і агресивне захворювання, що прогресує. Медицина, на жаль, тут безсила. Світ завалився, я чула його слова, як крізь товщу води, скільки тільки й змогла прошепотіти я. Прогнози річ невдячна, ухильно відповів Аркадій Львович. Але якщо бути чесним, думаю, у вас є два, можливо, три місяці не більше.
Федір ахнув, схопився за серце, потім обійняв мене за плечі, його руки тремтіли. «Докторе, але має ж бути якийсь вихід. Лікування експериментальне», з відчаєм у голосі вигукнув він. «Ми можемо призначити підтримуючу терапію», зітхнув лікар. «Вона не вилікує, але, можливо, трохи полегшить симптоми, почуватиметеся краще». Я сиділа як кам'яна, не в силах повірити в те, що відбувається. Моє життя таке стабільне і зрозуміле, щойно отримало смертний вирок. Додому ми їхали в повній тиші. Я дивилася у вікно на будинки, що біжать повз, на людей, що поспішають у своїх справах, і не могла усвідомити, що для мене все це скоро закінчиться. Вдома Федір оточив мене неймовірною турботою. Він заварював мені трав'яні чаї, сам готував вечері, не дозволяв мені робити нічого по дому. До Терікірі ми вирішили поки нічого не говорити, щоб не травмувати її перед сесією. Щодня Федір приносив мені таблетки, прописані Аркадієм Львовичем. «Ось, Аню, прийми, тобі стане легше», – говорив він із такою ніжністю, що в мене стискалося серце і мені справді ставало легше. Після цих пігулок мене хилило в сон, слабкість посилювалася, а голова ставала ще більш туманною. Я перетворювалася на тінь, на бліду апатичну істоту. Приблизно через місяць таких турбот Федір почав розмову. Він сів поруч на ліжко, взяв мою руку у свої і, дивлячись у бік, вимовив. «Анно, я знаю, як тобі важко про це думати, але нам потрібно залагодити всі справи заради Кіри, щоб потім не було ніяких проблем із паперами. З бюрократією, ти ж знаєш, які в нас закони, я кажу про заповіт». У мене не було сил сперечатися. Так, звісно, він має рацію, потрібно подбати про доньку. Він сказав, що у нього є знайомий нотаріус, який може приїхати прямо додому, щоб не обтяжувати мене. Я все підготую. Тобі потрібно буде тільки підписати, тихо додав він. А через кілька днів сталося те, що перевернуло все з ніг на голову. Федір повернувся з роботи раніше звичайного, схвильований. Сказав, що заїжджав до Аркадія Львовича по новий рецепт для мене. Він кинув свій шкіряний портфель на стілець у передпокої і пішов на кухню ставити чайник. А я в той момент шукала квитанцію за комунальні послуги. Пам'ятала, що Федір мав її забрати. Я відкрила його портфель, щоб подивитися, чи не поклав він її туди. Квитанції там не було, зате зверху лежала тонка папка з файлами. На обкладинці було написано моє ім'я, Ковальова Анна Ігорівна, серце пропустило удар. Напевно, це копія мого діагнозу, подумала я. Руки самі потягнулися до папки. Я відкрила її і почала читати. Це були результати аналізів усіх тих, що я здавала.
Місяць тому я читав і рядок за рядком, і туман у моїй голові почав розсіюватися, поступаючись місцем крижаному жаху. Гемоглобін у нормі, соя в нормі, біохімія крові ідеальна, результати М Р Т головного мозку патологічних змін не виявлено. Я перечитувала знову і знову. Згідно з цими паперами, я була абсолютно здоровою людиною. А в самому низу, на останньому аркуші був прикріплений стікер, написаний знайомим почерком Аркадія Львовича. Федір – це оригінал. Як домовлялися, копію довідками тримай у себе. Я сиділа на підлозі в передпокої, стискаючи в руках цю папку, і не могла дихати. Обман. Усе було жахливим, жорстоким обманом. Мій чоловік, мій Федір і цей лікар. Вони змовилися. Таблетки, які він мені давав, найімовірніше були якимось сильним заспокійливим, щоб я почувалася слабкою і хворою. Його турбота, його сльози, його відчай. Усе було грою, виставою для одного глядача, для мене. Вони не чекали моєї смерті. Вони її готували повільно і методично, щоб заволодіти моєю квартирою, моїм магазином. Сльози хлинули з очей, але це були не сльози горя, це були сльози люті. У той момент у мені щось померло, моя любов, моя довіра, але щось інше навпаки народилося. Холодна дзвінка рішучість. Я швидко засунула папку назад у портфель, немов нічого не бачила. Я витерла сльози і встала з підлоги. Якщо вони хочуть вистави, вони її отримають. Я підіграю їм, я стану найслухнянішою, найхворішою і найзгасаючою жінкою на світі. Я підпишу все, що вони хочуть, а потім-потім вони обидва заплатять за кожну мою сльозу. Їхня гра тільки почалася, але фінал для неї напишу я. З того дня моє життя перетворилося на театр одного актора. Я стала кращою актрисою, ніж будь-яка зірка екрану, тому що ставкою в цій виставі було моє життя і моє майбутнє. Вранці я насилу вставала з ліжка, скаржачись на слабкість і запаморочення. Я забувала прості слова, перепитувала одне й те саме по кілька разів, дивлячись на Федора із затуманеним, розгубленим поглядом. А коли він із турботливим виглядом простягав мені чергову порцію таблеток, я приймала їх із вдячною посмішкою. «Дякую, милий», – шепотіла я. «Що б я без тебе робила?» Я, звичайно ж, не ковтала їх. Я навчилася непомітно ховати таблетку під язик, а потім, коли чоловік ішов, випльовувала її. Але я бачила, як день від дня його нетерпіння зростає. Він уже бачив себе повноправним господарем усього, що я нажила своєю працею. Я почала діяти під приводом, що хочу востаннє перебрати старі батьківські документи в магазині, я поїхала туди. Моя вірна співробітниця Валентина Петрівна, жінка в літах, але з гострим розумом, зустріла мене з тривогою.
Ганно Ігорівно, ви якось погано виглядаєте. Федір Миколайович телефонував, просив вас не перевантажувати. Я гірко усміхнулася. Валентино, мені потрібна твоя допомога, сказала я тихо, переконавшись, що ми самі. Тільки поклянися, що жодна жива душа про це не дізнається. Розповісти все і не наважилася, але попросила її знайти мені найкращого і найзубастішого адвоката в місті. Не для шлюборозлучного процесу, а фахівця з кримінальних справ і шахрайства. Вона подивилася на мене довгим, розуміючим поглядом і просто кивнула. На вихідні приїхала Кіра. Побачивши мене бліду, слабку, вона розплакалася. «Матусю, що з тобою? Чому ви мені нічого не сказали?» Федір тут же обійняв її, випромінюючи скорботу. «Ми не хотіли тебе засмучувати, донечко. У мами в неї не все добре зі здоров'ям». Серце моє розривалося на шматки від того, що доводилося брехати власній дитині. Але я розуміла, зараз будь-яке необережне слово може все зруйнувати. Увечері, коли Кіра пішла до подруги, Федір знову повернувся до свого плану. «Аню, ти бачиш, як донька переживає?» – почав він коротеньким голосом. «Нотаріус прийде завтра вранці. Давай усе підпишемо, і Кіра знатиме, що її майбутнє в надійних руках». Що б не сталося, він тиснув на найболючіше, на мою материнську любов. «Добре, Федоре», – покірно відповіла я. «Нехай приходить». Наступного дня з'явився нотаріус, сухий, педантичний чоловік, який навіть не дивився мені в очі, звертаючись переважно до Федора. Чоловік метушився, приніс мені води, поправив подушки. Заповіт був коротким і ясним. Усе моє рухоме і нерухоме майно, включно з квартирою і часткою в книжковому магазині, після моєї смерті переходить до мого чоловіка Ковальова Федора Миколайовича. Я повільно читала документ, а Федір не зводив з мене напруженого погляду. Я взяла ручку, моя рука тремтіла, я подивилася на нотаріуса чистим, наївним поглядом. «Скажіть, а це ж остаточний документ?» – запитала я тихим, слабким голосом. Його потім уже ніхто не зможе оскаржити. Ні донька, ні інші родичі. Саме так, підтвердив нотаріус. Ваша воля, виявлена в присутності свідка і засвідчена мною, має вищу юридичну силу. Добре, прошепотіла я і повільно, невпевненим почерком вивела свій підпис. Федір ледь помітно видихнув. Представлення вдалося. Після підписання заповіту мій чоловік розслабився. Він став менш обережним, упевнений, що справа в капелюсі. Він і далі приносив мені таблетки, але в його голосі вже не було колишньої показної ніжності, радше нотки нетерпіння.
І саме на цій самовпевненості він і проколовся. Через кілька днів після візиту нотаріуса він розмовляв телефоном у вітальні, думаючи, що я сплю в спальні після чергової дози ліків. Але я не спала. Я лежала в ліжку, а на тумбочці під серветкою лежав мій телефон з увімкненим диктофоном. Двері в кімнату я завбачливо залишила відчиненими. Так, Аркадію, все пройшло як по маслу, почула я радісний голос Федора, підписала як миленька, навіть не пискнула. Тепер це просто питання часу. У слухавці почувся задоволений смішок Аркадія Львовича. Я в тобі не сумнівався, Федоре. Головне, продовжуй давати їй таблетки. Вони добре діють на когнітивні функції, вона стає як дитина, слухняна і нічого не розуміє, вона й так уже ледве ходить, хмикнув мій чоловік. Іноді мені здається, що вона довше трьох тижнів не протягне. Мої руки стиснулися в кулаки. Я слухала, як чоловік, з яким я ділила ліжко тридцять років, обговорює мою швидку кончину як прикру затримку на шляху до багатства. Але те, що я почула далі, змусило мою кров застигнути в жилах. Не треба чекати, поки вона сама протягне ноги, серйозно сказав лікар. Це може затягнутися, і потім хіба мало донька її до іншого лікаря звезе або ще що. Ризиковано, раз заповіт підписаний, потрібно діяти. У кімнаті повисла тиша. Що ти пропонуєш? Напружено запитав Федір. У мене є те, що потрібно, відповів Аркадій Львович. Новий препарат, я принесу його тобі за кілька днів, одна ампула в її вечірньому чаї і все. Серце просто зупиниться уві сні, тихо, мирно, природно, ніяка експертиза нічого не покаже. Просто напишемо у висновку гостра серцева недостатність на тлі прогресуючого основного захворювання. Ніхто й не засумнівається. Ти впевнений, що це безпечно? Для нас у голосі Федора чувся не страх за мене, а страх за себе. Абсолютно, упевнено відповів лікар-убивця. Це виглядатиме як сумний, але закономірний підсумок її хвороби. Ми ж усе підготували, усі будуть тобі тільки співчувати бідному вдавцю. Головне, зроби все точно за інструкцією. Вони ще трохи поговорили про деталі, а потім Федір попрощався і поклав слухавку. Я лежала, не дихаючи, боячись видати себе. Значить, ось яким був їхній план із самого початку. Не просто обдурити, не просто обікрасти, вбити, холодно і обачливо. Мій люблячий чоловік збирався підлити мені отруту в чашку з чаєм і дивитися, як я вмираю.
Моя гра у хвору слабку жінку раптово перестала бути грою. Тепер це була гонка на виживання. У мене було всього кілька днів, щоб не просто покарати їх, а щоб залишитися в живих. Я зупинила запис на диктофоні, цього доказу було більш ніж достатньо. Я повільно встав із ліжка, слабкість зникла, поступившись місцем крижаній дзвінкій люті. Вони хотіли, щоб я померла тихо уві сні. Що ж, на них чекає дуже гучне пробудження, і воно їм зовсім не сподобається. Запис на диктофоні став моїм головним козирем. Адвокат, якого знайшла Валентина Петрівна, виявився саме тим, хто був мені потрібен. Ігор Борисович, чоловік років сорока, із чіпким, пронизливим поглядом вислухав мою історію мовчки, жодного разу не перебивши. Потім він попросив прослухати запис. Коли змовкли останні слова мого чоловіка, він надовго задумався про барабан пальцями по столу. Нарешті він підняв на мене очі, і в них я не побачила жодної краплі жалю, тільки холодний блиск професійного азарту. «Анно Ігорівно», – сказав він твердо, – «у нас на руках не просто справа про шахрайство. Це підготовка до умисного вбивства, вчинене групою осіб за попередньою змовою. Ми можемо не просто повернути вам майно, ми можемо посадити їх обох і надовго». Він пояснив мені план. Просто прийти в поліцію із записом було ризиковано. Федір міг би сказати, що це був дурний жарт, що він просто підігравав божевільному лікарю, що він ніколи б цього не зробив. Нам потрібно було зловити його за особистим. «Вам доведеться дограти свою роль до кінця», – попередив Ігор Борисович. «До самого фіналу ви зможете?» Я подивилася на нього, і вся та слабкість, яку я так майстерно зображувала тижнями, випарувалася. «Я зможу», – відчеканила я. «Говоріть, що робити». План був зухвалим і небезпечним, але саме це мені й було потрібно. Наступного дня, поки Федір був на роботі, у нашій квартирі побували двоє тихих молодих людей, яких представили як фахівців зі встановлення сигналізації. За одну годину вони обладнали вітальню і мою спальню прошечними прихованими камерами. Ігор Борисович дав мені мініатюрну тривожну кнопку у вигляді брелока. Один сигнал і група захоплення, яка чергуватиме в машині біля нашого під'їзду, увійде у квартиру. День було призначено. Найскладнішим було відправити з дому Кіру. Моя дівчинка, бачачи моє згасання, не відходила від мене ні на крок. Вона взяла академічну відпустку в університеті, щоб доглядати за мною. Її присутність ламала всі наші плани. Увечері за два дні до передбачуваного приходу Федора з отрутою я покликала її до себе.
Я взяла її за руку і, дивлячись на неї найсумнішим поглядом, на який була здатна, сказала: «Донечко, у мене до тебе останнє прохання. Твоя тітка Віра, моя сестра, живе в іншому місті зовсім одна. Вона давно кликала тебе в гості. Поїдь до неї, провідай її від мене. Мені буде спокійніше знати, що ти не одна, коли коли мене не стане». Кіра заридала, відмовляючись їхати. «Мамо, я тебе не кину», – твердила вона. Тоді я пішла на крайній захід. «Кіра, це моя остання воля», – сказала я твердо. «Якщо ти мене любиш, ти її виконаєш. Я хочу, щоб ти запам'ятала мене такою, яка я є». А не я не договорила, картинно закашлявшись. Федір, який стояв у дверях, зі схваленням дивився на мене. Він навіть допоміг мені переконати доньку, купив їй квиток на ранковий поїзд. Коли я проводжала Кіру на вокзал, моє серце обливалося кров'ю. Я обіймала її і шепотіла: «Пробач мене, донечко, скоро ти все зрозумієш». Вона поїхала, плачучи, а я повернулася в порожню квартиру, яка мала стати сценою для фінального акту моєї драми. І ось цей день настав. Я лежала в ліжку, зображуючи крайній ступінь слабкості. Федір весь день був як на голках, раз у раз телефонував, питав про самопочуття. Увечері він прийшов додому з невеликим згортком у руках. «Я від Аркадія Львовича», – сказав він, намагаючись, щоб його голос звучав як зазвичай. Він дістав нові імпортні ліки, дуже сильні. Каже, вони мають тобі допомогти поставити на ноги. Він пройшов на кухню. Я знала, що камери пишуть кожен його рух. Я чула, як він поставив чайник, як задзвенів посуд. Я тримала палець на тривожній кнопці. Моє серце калатало так голосно, що, здавалося, його стукіт чути по всій квартирі. За кілька хвилин він увійшов до спальні з чашкою ароматного чаю в руках. На його обличчі була маска співчуття і турботи. «Ось, Ганнуся, випий поки що гарячий, з новими ліками, тобі відразу стане краще», він простягнув мені чашку. Його руки ледь помітно тремтіли. Я повільно підвелася на ліктях, я подивилася не на чашку, а прямо йому в очі. У них, за показним співчуттям, я бачила лише жадібність і нетерпіння. Я мовчала кілька секунд, насолоджуючись цим моментом, моментом його тріумфу, що ось-ось перетвориться на прах. «Дякую, Фегре», – сказала я тихо, але дуже чітко. «Ти такий турботливий», я взяла чашку, він полегшено видихнув, я піднесла її до губ, а потім різко зупинилася і знову подивилася на нього.
Знаєш, Федоре, мій голос став крижаним. А спробуй-но ти сам, кажуть, ці ліки творять дива. Його обличчя змінилося в одну секунду, посмішка сповзла, очі округлилися від жаху і нерозуміння. Аню, ти що таке говориш? Пролепетав, у тебе, напевно, від хвороби розум каламутиться. О, ні, мій розум ясний, як ніколи. Я поставила чашку на тумбочку. Це в тебе, схоже, проблеми із совістю чи з пам'яттю. Забув свою розмову з Аркадієм Львовичем про ампулу, яка мала тихо зупинити моє серце. Думав, я нічого не знаю. Я дивилася, як фарба сходить з його обличчя, як на лобі виступає піт. Він зрозумів, він усе зрозумів. Ти, ти чула? Прохрипів він. Я не тільки чула, Федоре, я все записала. У цей момент я натиснула на кнопку. За півхвилини двері до спальні відчинилися, і в кімнату увійшли Ігор Борисович і двоє поліцейських. Федір обернувся, побачивши їх, і обм'як, упустивши з рук свій згорток, у якому була порожня ампула. Погляд, яким він на мене подивився, був сповнений не каяття, а чистої, безсилої ненависті. Це був кінець його вистави і початок мого правосуддя. Суд був швидким і гучним. Запис телефонної розмови, відеозапис із квартири, де Федір додає до чаю вміст ампули, і мої початкові справжні аналізи не залишили каменя на камені від їхнього захисту. Аркадія Львовича взяли в його ж кабінеті того ж вечора. Вони намагалися звалити провину один на одного, але їхнє підроблення було очевидним. Федір отримав п'ятнадцять років суворого режиму за організацію замаху на вбивство і шахрайство в особливо великому розмірі. Лікар-вбивця Аркадій Львович – тринадцять років із довічним позбавленням права займатися медичною діяльністю. Коли Кіра хвилювалася і дізналася всю правду, вона була в шоці. Вона плакала кілька днів не в силах повірити, що батько, якого вона любила, був здатний на таку жахливу підлість. Але потім вона обійняла мене і сказала: «Мамо, я так пишаюся тобою, ти найсильніша жінка, яку я знаю». Ці слова стали для мене найкращими ліками. Ми разом пройшли через цей кошмар і стали тільки ближчими. Заповіт, зрозуміло, було визнано недійсним. Я продала нашу спільну з Федором машину і дачу, а гроші поклала на рахунок Дорі. Квартиру ми відремонтували, і вона ніби очистилася від бруду його зради. Я повернулася у свій книжковий магазин, який тепер по-справжньому став моїм королівством, моєю фортецею. Я дивлюся на людей, які приходять за книжками, посміхаюся їм і розумію, що життя, яке у мене намагалися відібрати, стало тільки ціннішим. Я вижила, я перемогла, і я більше ніколи не дозволю нікому писати сценарій мого життя, крім мене самої. Дякую, що дослухали мою історію до кінця.
Вона була для мене дуже важкою, але я сподіваюся, що вона допоможе комусь із вас бути уважнішими до близьких і ніколи не здаватися, навіть якщо здається, що весь світ проти вас. Якщо вам сподобалася моя розповідь, будь ласка, поставте лайк, напишіть свій коментар і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові історії.